У Китаї відреагували на зустріч Трампа і Путіна без участі України та Євросоюзу. У Китаї запевнили, що підтримують усі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню війни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Китаї заявили, що сподіваються на те, що усі сторони, зацікавлені в російсько-українській війні, зможуть взяти участь у мирних переговорах. Таку заяву зробив представник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь, пише Newsweek. Зазначається, що журналісти на брифінгу для преси 12 серпня поставили Лінь Цзяню запитання щодо рішення президента США Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна провести саміт без запрошення представників України або Європейського Союзу. Китай підтримує усі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню кризи, і радий бачити, що Росія і США підтримують контакти, покращують свої стосунки і просувають політичне врегулювання української кризи, відповів він. Представник МЗС Китаю підкреслив, що Пекін сподівається на те, що найближчим часом удасться досягти справедливої і міцної мирної угоди. Раніше сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявляв, що причина, через яку російський диктатор Володимир Путін їде на Аляску, полягає в тому, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про продаж зброї Європі для допомоги Україні. За його словами, це стривожило голову Кремля. Також Грем нагадав, що нещодавно президент Сполучених Штатів ввів нові мита для Індії через те, що ця країна продовжує купувати російську нафту. Він вважає, що це також стривожило Путіна і весь Кремль. Володимир Путін ж розглядає заплановану зустріч із Дональдом Трампом на Алясці як несподівану нагоду зняти загрозу нових санкцій і водночас посилити свої позиції у війні проти України, пише колумніст Bloomberg Марк Чемпіон. Автор аналізу передбачає, що для Путіна саміт з Трампом – це шанс не тільки уникнути покарання, але й зміцнити свої військові зусилля. Подібний сценарій, за їх словами, уже відбувався раніше, коли Путін скористався прагненням Трампа до швидкої мирної угоди та економічного перезавантаження із Москвою. Незалежно від того, скільки Трамп був готовий віддати, Путін бачив лише одне – стратегічну можливість, йдеться у матеріалі. Одним із головних завдань Кремля, за оцінками експертів, є недопуск президента України Володимира Зеленського до переговорів.
Чемпіон пише, наполягаючи на двосторонній зустрічі, Путін може запропонувати умови, які Вашингтон міг би прийняти, але Київ – ні. Це зробить Зеленського винним у зриві миру в очах Трампа. Другим символічним кроком у виборі є місце зустрічі. Автор пише, що саміт на Алясці став би потужним сигналом про реабілітацію Путіна. Це був би його перший візит до Сполучених Штатів поза межами ООН у Нью-Йорку з 2007 року. Кремль, за даними видання Білд, може запропонувати перемир'я в обмін на передачу Росії частини українських територій, включно з районами Донбасу, Херсонської та Запорізької областей України. Не обмін, а земля передана назавжди в обмін на тимчасове перемир'я, підкреслює Чемпіон. Нема жодних ознак, що він погодиться на угоду, яка дозволить Україні зберігати незалежний шлях до розвитку.